Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді професійна кутова шліфмашина від торгової марки Crown.
I keep looking for love, yeah, where the man grows croon.
Для тих, хто не знає, скажу вам, що саме Crown позиціонує себе як професійний інструмент. І скажу для тих, хто не знає, що саме завод Crown має дуже багато своїх патентів і дуже багато своїх розробок. І саме головне, що на заводі Crown практично весь процес зборки інструментів практично роботизований, тобто людського фактору в цьому інструменті є мінімум. І також чуть не забув сказати, що дана кутова шліфмашина відноситься до серії Industrial. Ну і звичайно, друзі, ми сьогодні з вами будемо тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Тепер швидко розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати її в руках, тим більше нею покористуватись. Швидко покажу, чим козиряється Crown. Як бачите, плавний запуск, рестарт, підтримка обертів, вказали, що є kickback control, і також вказали, що іменно ця болгарка відноситься до важких завдань. Що стосовно потужності, то Crown вказав, що в цій маленькій болгарці аж тисяча п'ятсот ват. І коли я тестую Crown, я завжди кажу, що мені подобається, що весь інструмент Crown завжди вказує параметри на упаковці. Вага даної болгарки два кілограма чотириста сорок два грама. Обхват біля кнопки включення становить шістдесят шість з половиною міліметрів. Ручка фіксується в два положення, але відразу кажу, що ручка тут зроблена трішки під кутом. Це зроблено, друзі, для того, щоб був більш природній хват. Коли ти працюєш потужною болгаркою цілий день, якщо б ручка була рівна, виходить, тобі завжди зап'ястя би викручувало. Тут таких моментів не буде. По ручці претензій немає, є хороша накатка, ручка товста, тверда, з вибитим логотипом Crown. Покажу, що дана болгарка має регулятор обертів, але бачите, регулятор зроблений з такого прозорого пластику. Я так думаю, що він щось сигналізує. Ці моменти я також буду разом з вами тестувати. І що дуже добре, що Crown зазначив цілу таблицю швидкостей. Ну, ці моменти також будемо перевіряти. Кнопка сувак в даній болгарці зроблена нормально. Більша її частина захована в геометрію корпуса, може працювати без фіксації, може працювати з фіксацією. Регулювання положення кожуха, як бачите, безключове, є ось такий важіль, ви його натискаєте і повертаєте, як вам зручно кожух. І всі положення йдуть фіксовані. Кнопка блокування шпинделя практично захована в корпус редуктора. Ну і я вам скажу, люфтів в цій кнопці ну практично немає. Ось я зафіксував шпиндель і, бачите, кручу, і люфтів тут нема. І ось тут моя повага гайки затисній і фланцю. По-перше, гайка йде збільшеного розміру. Якщо гайка збільшеного розміру, відповідно буде ключ мати ось тут ширше плече і легше її буде відкрутити. Але це ще не все. Як бачите, ця гайка ще може відкручуватися ключом від двісті тридцятої болгарки. І товщина цієї гайки аж сім міліметрів. Покажу, як виглядає фланець. Як бачите, має насічку, це щоб було легше знімати оснащення. І це ще не все. Фланець, як бачите, має гумку. І це ще не все. І на шпинделі також гумка. Для чого це зроблено? Все просто. Коли ви міняєте оснащення, ви взяли гайку в руку, щоб вам фланець не злітав. І він абсолютно звідси нікуди не злітає. Бачу, на шпинделі відразу стоїть такий металевий товстий захист, який захищає від потрапляння пилу та бруду у підшипник. Ну і це, що я завжди говорю, що інженери професійних інструментів завжди думають, як бачите, вентиляційні отвори направлені на редуктор. Ось тут також є вентиляційний отвор, і він під кутом також направлений на редуктор. І зі зворотньої сторони, як бачите, під кутом направлений на редуктор. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб вам в очі не летів не абразив і не пилюка. І у нижній частині також є ось тут вентиляційний отвір, який безпосередньо охолоджує цей фланець з підшипником. Покажу, як виглядає важіль для того, щоб фіксувати захисний кожух. В принципі, як бачите, зроблений якісний, товстий, підпружинений нормальною пружиною, ну, претензій тут немає. Говорив, балакав, а ключ для зняття оснащення забув показати. По-перше, бачите, який він довгий. По-друге, скажу, що товщина його аж чотири міліметри. Ну і мережевому кабелю реально тут треба віддати повагу. Поперечний перетин його два на один міліметр квадратних. Видно, що кабель іде заводський, кабель дуже м'ягенький, ну практично як якийсь силіконовий. Знаєте, друзі, я завжди кажу, що великі справи пізнаються з малих. Ось береш вилку і розумієш, наскільки все якісно тут зроблено. Навіть біля отут основання вилки все гнучке гнеться. Ну і бачите, сама вилка має кучу всяких різних сертифікатів. Ну і я вам скажу, друзі, що довжина мережевого кабеля трошки більше, ніж чотири метри. Якщо бути дотошним, чотири метра і два сантиметра. Так, давайте разом з вами перевіримо, що вона може.
Поки Нік тут займається феєрверками, я вирішила розібратися з теорією, щоб шуршала як треба і в руці зручно лежала. А зайшла я на Е-Каталог, обрала категорію мережеві болгарки і, увага, відфільтрувала по потужності, бо різати плитку та арматуру – це не одне й те саме. Розміру круга сто двадцять п'ятий чи двісті тридцятий, щоб одразу під ваші завдання. Ну і по вазі, щоб інструмент був другом, а не тягарем. На сторінці інструмента все як на долоні: фото, характеристики, ціни у різних магазинах. До речі, це та сама болгарка, що зараз у Ніка в руках. Тільки на сайті вона не пускає іскри в камеру. А головне, Е-Каталог – це українська платформа, заснована ще в дев'яносто шостому році. Так що тут можна не тільки знайти, а й купити у перевірених магазинах, не бігаючи між вкладками. Отож, посилання дотошний, як завжди, залишить в описі під цим відео. І якщо вже болгарка вижила Ніковий тест, то й у вас попрацює. Бо або вона справді крута, або боїться Ніка більше, ніж перегріву. Нехай щастить.
Як ви відчули, є плавний запуск. Відразу покажу, що регулятор світить таким зеленим кольором. Давайте спробуємо рестарт, змоделюємо ситуацію, що пропала мережа. І давайте підключимо. Як бачите, нічого не відбувається і індикатор мигає червоним. Перевіримо болгарку по обертах. Перша швидкість, В принципі, все як вказали, дві тисячі вісімсот. Друга швидкість. Вказали чотири тисячі триста. чотири тисячі двісті шістдесят. Третя швидкість. Вказали п'ять тисяч вісімсот. Четверта швидкість. Вказали сім тисяч двісті. Все відповідає вказаному. П'ята швидкість. Вказали вісім тисяч вісімсот. І шоста швидкість, вказали одинадцять тисяч обертів. Ну, трішки не хватає, але враховуючи цей момент, що є тут підтримка обертів, цього буде достатньо чим з головою. Так, давайте для початку спробуємо, як на мінімальних обертах працює підтримка обертів. Ну, як ви побачили, навіть при обертах дві тисячі вісімсот є нормальна підтримка, можна щось легенько, акуратно зачищати. Друзі, в мене виникла така ідея. Раз Crown каже, що він професійний, давайте я вентиляційні отвори скотчем перемотаю і буду тестувати. Ну, побачимо, що з нею станеться. Ну, в нас якби тут тест. Ось, будь ласка, всі вентиляційні отвори перемотав. А якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк. Ну що ж, давайте, друзі, погнали тест. По повній скотчем замотана болгарка. Позачищаю цей кусок метала, дам їй конкретного навантаження, поріжу бетон, ну і провіримо разом з вами кікбек-стоп. Так, ну що, я попрацював п'ятнадцять хвилин, практично без перестанку. Раз взяв, щоб перевернути цей метал, бачите, всі зварювальні шви зачистив, просто стисав їх. Ну і я вам скажу, я її добряче перегрів, тому що замотана скотчем сімдесят, вісімдесят два градуси. вісімдесят два градуси я її перегрів. Перегрів причому конкретно. Я так не рекомендую робити. Вентиляційні отвори всі замотані. Ну, продовжуємо тест.
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell all alone. All I need is just to cross the red light. What we need is just damage. Everything is just down on the upside. Got the shivers in every bone. I was never meant to be in the Starlight, can't fake it, I don't mean it. I don't care what you're doing. I don't care if you mean it. I just know what I'm losing. I don't wanna be.
Так, навантажив ще більше, зробив вісім глибоких різів по бетону. Бетон іде армований з гранітною крошкою. Скотч не знімав. І редуктор, як бачите, шістдесят п'ять шістдесят чотири градуса дав такого навантаження на бетоні. Ну, а двигун, як бачите, перегрів. вісімдесят шість вісімдесят вісім градусів, практично біля дев'яноста градусів, тому що замотав вентиляційні отвори. Але вона працює. Ну, потім розберемо, побачимо, що з нею буде. Ну що, встановив болгарку я на шайтан машину, зараз її буду опускати і на ходу попробую її заклинити. Побачимо, як працює кікбек-стоп. Розлетиться диск чи ні? Так, як бачите, кнопка включена. Диск закусило. Чуть-чуть, чуть-чуть покришило, но повністю диск не розлетівся. І я можу сказати, що на всі сто відпрацьовує кікбек-стоп. Ви самі це все бачили, це в першу чергу захист оператора. Ну і, мабуть, тут сигналізує червоним, ми не побачимо, тому що я з вами разом в скотчі тестую.
Так, ну що, зняв кришку, і що ми тут бачимо? Покажу, що щітки фіксуються на равликові пружини, щіткотримачі йдуть латунні. І один момент мене здивував. Як бачите, одна щітка ось тут іде з відстрілом. Це означає, що коли щітки закінчаться, болгарка вимкнеться. Покажу, як зафіксована кнопка. Як бачите, два контакти в термоусадці, але додатково один контакт залитий ще таким м'ягеньким-м'ягеньким компаундом чи герметиком. Ну, я вперше бачу таку реалізацію. Відразу покажу, що мережевий кабель іде посилений, всередині з таким шнурком. Ось так виглядає плата керування з регулятором. Все це діло залито компаундом. Як бачите, який великий радіатор охолодження. Так, зняв щітки, покажу, що щітки мають пази для притирок, але це ще не все. Як бачите, на щітках вказаний серійний номер, все як в Макіті, в Боша і в інших брендах. Проводки, які заживляють щітки, як бачите, товсті, і саме основне, що вони мають плетення косичкою. Покажу, що дуже просто тут від'єднується плата. Ось тримається на одному гвинті і на другому з іншої сторони. І, як бачите, контакти від мережевого кабелю прям сюди фіксуються на клеми. Клеми також закручуються гвинтом. Помітив ще такий хороший момент. Всі гвинти Бачите, які фіксують фланець, всі мають своє таке місце, такий потай. Ну, це зроблено для того, що коли ви там працюєте, якщо гвинти десь торчать, щоб ви там об якийсь матеріал чи ще щось не зализали грані. Зняв фланець і хочу показати, що зроблено все на вищому рівні. По-перше, стоїть гумка, зроблено для того, щоб захисний кожух при роботі не вібрував, він гасить вібрацію. Далі на фланці стоїть ще одна гумка, вона тут стоїть для того, щоб при нагріванні не сочилась змазка. Шестерня напресована на вал. Покажу, що змазки тут достатньо, трішки змазки забрав з голкового підшипника, але видно, що голковий підшипник іде е, якийсь брендовий, прочитати я не можу. І саме головне, є ось такий технологічний отвір. Для чого він зроблений? Щоб сюди попадало мастило і безпосередньо з усіх сторін цей голковий підшипник зі шпинделем змащувався. Покажу, як виглядає блокування шпинделя. Ну, як бачите, геометрія корпуса має точно-точно таку проточку, і тому при блокуванні шпинделя в цій кнопці взагалі немає ніяких люфтів. І плюс, як бачите, що саме головне, мало хто робить, на шпинделі стоїть гумка. Також зроблено для того, щоб при нагріванні змазка не витікала через блокування шпинделя. По корпусу редуктора ну, претензій немає, самі бачите, які товсті стіни. Хочу показати, що редуктор цей можна крутити як-небудь на триста шістдесят градусів, як вам зручно, так і встановлюєте. Ну і тут моя повага Крауна. Як бачите, стоїть магніт, з якого датчик Холла зчитує оберти, стоїть спеціальна ізоляційна шайба, яка захищає підшипник безпосередньо і від пилу, і від перегріва від колектора. Далі покажу, наскільки класно все залито компаундом. Є дата виробництва і верхня частина якоря мене просто дивує. Такі захисти я тільки бачив реально в брендах. І плюс під цим захистом, як бачите, додатково ще промотано бандажною ниткою, але цей захист служить в двох варіантах. Перше, він, звичайно, захищає катушки, тому що завжди на виході найбільше б'ються витки. І друге, він також створює мінімальне охолодження. Покажу, як виглядає крильчатка. Під крильчаткою дифузори, зараз доберусь, покажу. А далі я ще більше здивований, тому що стоїть якісний підшипник як в Бошах, як в брендах сі дабл ю під номером шістсот вісім ер ес, пилозахищений. Все це діло, як бачите, зафіксовано на таке стопорне кільце, знімається і без проблем міняється. Ось хочу зняти якорь і зазвичай взяв ключ на десять, а тут дивлюсь, яка велика гайка. Як бачите, гайка тут стоїть під чотирнадцятий ключ. Ну що ж, зняв якір і тут моя повага. Як бачите, стоїть таке подвійне лабіринтне ущільнення, стоїть дифузор. Дифузор оцей знімається. Далі підшипник зафіксований на стопорне кільце, додатково підшипник ще Прижимає шайба. І зі зворотньої сторони, бачите, також після шестерні стоїть шайба. Також зроблено для того, щоб ніяка лишня змазка не попадала в якір і щоб ніяка пилюка не попадала в редуктор. Зняв шайбу, бачите, який чистенький підшипник, і також стоїть під номером сі дабл ю. Скажу для тих, хто не знав, якщо підшипник забагато забивається змазкою, він так само перегрівається. Давайте для майстрів замірюю якір, щоб розуміли потужність цієї болгарки. тридцять вісім міліметрів діаметр, довжина металу п'ятдесят вісім з половиною, ну і колектор вражає двадцять сім з половиною міліметрів. Так, далі давайте дістанемо дифузор, подивимося, що з катушками. Як бачите, в принципі, нічого. Катушки залиті компаундом, але відразу видно, що під компаундом іде дріт товстого такого січення, це навіть видно неозброєним оком. Далі, як бачите, в корпусі стоїть демпферна антивібраційна гумка. Ну і плюс-мінус між катушками і корпусом, як бачите, є отвори всюди для охолодження, мінімальна така викрутка поміщається. І чуть не забув сказати, як бачите, сама по собі кнопка стоїть пилозахищена. Зняв електронний блок, покажу вблизу, як він виглядає, і відразу скажу, що електронний блок іде від торгової марки Jiabin. Хто мене давно дивиться, той знає, така торгова марка Jiabin виробляє також всякі різні кнопки для брендів, для Bosch, Makita, Metabo і так далі. Ось тут спереді стоїть датчик хола, і він безпосередньо з магніта щитує оберти, якщо треба, то підкидає. І далі ви будете здивовані, ось ці два контакти, вони заходять в контакти кнопок. Як бачите, також все залито компаундом, все посилено, тому що це справді болгарка для важких завдань. І як бачите, під електронним блоком стоїть такий матеріал для того, щоб гасив безпосередньо вібрації на цей електронний блок. Ну а в підсумку скажу, що мої враження реально під враженнями. Такого гідного електричного інструмента ну просто реально давно не було в тестах. Ви самі побачили, наскільки все якісно зроблено. Плюс, як ви бачили, я її перегрів до дев'яноста градусів, перемотав скотчем, абсолютно нічого не сталося. Витки двигуна і витки катушок витримують ці навантаження, нічого не поплавилось. Дуже сподобалось, як зроблений сам якір. Щітки з відстрілом, мережевий кабель, ну плюсів тут багато, от реально мінусів я не знайшов. І мені от реально не соромно рекомендувати цю болгарку для професійних завдань. От реально на кожен день роботи, і служити вона буде зі сльозами на очах від щастя.